Як зберегти здоров'я і довжину волосся? Багато людей страждають від того, що кінчики січуться і хочуть швидко це виправити. Якщо у вас січуться кінчики, використовуйте спеціальну сироватку для волосся. Кожні 6 тижнів постригайте кінчики, тоді ваше волосся зростатиме здоровим. Використовуйте вібруючу щітку для волосся. Вона масажує шкіру голови і стимулює зростання волосся. Зігрійте чашку оливкового масла і розчешіть волосся щіткою з маслом. Та не забудьте про кінчики. Використовуйте хороший кондиціонер кожного разу після миття голови. Ми рекомендуємо заспокійливий шампунь і кондиціонер для захисту кольору від Езоп. Шампунь без сульфатів, маску для волосся і зволожуючий кондиціонер від Enjoy. Мерехтливий освітлюючий шампунь і маску від Shu Uemura. Інтенсивну маску і шампунь для захисту кольору BioTouch від Wella. Більше засобів для волосся за кращими цінами ви знайдете на strawberrynet в магазині свіжої косметики.